4 червня на Київщині здійснено унікальний проєкт з вилучення шкідливих для людей речовин із полігонів твердих побутових відходів та вироблення з біогазу електричної енергії, що подається в мережі країни.
Сьогодні ми вже почули про пробурено більше 50 скважин. Крім того, що ми будемо виробляти електроенергію, ми з повітря будемо ізвлікати біля 50 тисяч тонн СО2. Це той газ, який якраз вредить навколишньому середовищу і здоров'ю людей.
Перша так звана електрична станція України запрацювала рік тому в Обухівському районі. А зараз завдяки американським інвесторам запрацювало більш потужне комплексне інженерне спорудження з системою збору біогазу для виробництва електроенергії поблизу села Глибоке. Замовником будівництва інженерного спорудження являється компанія ЛНК.
После того, как мы посмотрели, как работает эта электростанция в Пидгирцах, значит, было принято руководством решение привлечь дополнительные инвестиции и начать распространять полученный нами практически уже опыт, потому что мы были первые, до нас таких электростанций на Украине не было. И мы перешли на этот Бориспольский полигон.
На урочисте відкриття так званої потужної електростанції приїхали шановні гості: голова Київоблдержадміністрації Анатолій Присяжнюк, перший президент України Леонід Кравчук, посол США в Україні Джон Тефт, представники Міністерства палива і енергетики України та Міністерства екології та природних ресурсів, а також голова Бориспільської РДА Андрій Гриненко, голова райради Владислав Байчас та міський голова Анатолій Федорчук, а також керівництво компанії ТОВ ЛНК.
Україна перейшла від розмови слів про альтернативні джерела електроенергії до практичних кроків. Я вам скажу відверто, якщо сумувати всі смітники України, на яких тверді відходи, то нам вистачить всі електроенергії на багато років.
Реалізація даного проекту створює нові робочі місця. Товариство з обмеженою відповідальністю забезпечило роботою до десятка мешканців району. Причому всі працівники оволоділи унікальними для України професійними навичками в області виробництва електроенергії з альтернативного палива – біогазу.
I agree completely with the governor and with the president that this is really a wonderfully historic day for many reasons.
І я повністю згоден із паном першим президентом, і з губернатором, що сьогодні насправді історична подія з багатьох причин.
This project, quite simply, puts Ukraine on the cutting edge of this kind of technology, this kind of development around the world.
Ця технологія дає Україні стати на передній край щодо використання цих технологій взагалі в світі.
Поважні гості привітали жителів Бориспільщини зі святковою подією. Для символічного перерізання стрічки запросили голову Київоблдержадміністрації Анатолія Присяжнюка, першого президента України Леоніда Кравчука та головного інвестора, засновника компанії ЛНК Володимира Сельського.
Це в першу чергу Поліпшить екологічну ситуацію, тому що ці запахи і так далі, пожежну знизить небезпеку. Ну і саме головне, буде давати електроенергію. Це головне, саме головне.
Історія виробництва електроенергії з біогазу на полігонах твердих побутових відходів сягає 75 років. Українська компанія ЛНК, залучивши американські інвестиції, реалізувала даний проєкт в життя, будуючи екологічне майбутнє нашого краю та нашої держави. Олена Скринник, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».